Всім доброго ранку. Ми знову на льду. Сьогодні риболовля в новому місці. Приїхали з Сергієм на нову водойму. Ми тут, не безпосередньо в цьому місці ні разу не були. Плануємо ловити окушка і також на жерлиці. Вже йде четвертий чи п'ятий день відлиги, і лід вже такий. Буквально там сьогодні-завтра, і потім, мабуть, вже на нього не вийти. Так що користуємось моментом. Можна сказати, що свого роду це риболовля по останній кризі. По останній першій кризі. Будемо сподіватися, що буде ще друга. Так, починати буду з маленького балансирчика, ось такого мікробіка. Хочу на нього зранку спробувати. Поки, можливо, окунь активний. Бачите, де пробивається з одного удару, де не пробивається. По-різному. Чіпляє якусь кувшиночку. Латаття чіпляється. Друга луночка поки по нулям. Сподіваюся, що сьогодні доща не буде і такого сильного плюса, що ми все ж таки зможемо порибалити у відносній безпеці. Ну, клювань поки що нема взагалі. Ось, дивіться, перший спрацював мікробік. Ось такий от. Такий він. Цікава така розкрасочка. Коричнева. Будемо сподіватися, що є ще. Оп, була. Ось, бачите, тут корч такий поряд. Це звичайне діло, що під такими корчами тримається окунь. Більше не хоче. Було ще дві покльовочки. Зараз тут поряд десь спробую. На мутній кризі.
Там, де непрозорий лід. Можливо, доведеться переходити на мормишку. Ну, рано чи пізно це однозначно, що я буду мормишку пробувати. Но коли саме, це поки невідомо. Так, ось я приніс свій ящичок. І зараз спробуємо мормишечку. Ось такий муравчик. Ну, на деяких водоймах він працює дуже гарно. Подивимося, як тут він себе покаже. О! Клюнуло відразу, але розмір зовсім інший. Зовсім інший. Це буде живчик нам. Да, бачите, цікаво. З той же лунки і розмір зовсім інший. Зовсім. Ось і Сергій розмочився. Вже друга рибка в нього. Но щось якось так поки що. Дуже і дуже трудова рибалочка. Нове місце поки не радує. Но з другої сторони вийшли на лід, зараз не всюди вийдеш. Високо взяв на безмотилочку. Да, бачите, який окушок. Який він коричнюватий. Це, мабуть, залежить від кольора води тут чи від дна, да. Так, друзі, ми в новому місці переїхали. Знайшли класний лід. Тут такий дуже дебелий. Та що, треба, мабуть, починати десь. Чи що? Я буду починати, пробувати. Да, звісно. Так. Ну, правда, вийти було складнувато, але вийшли. Вийшли нормально на лід. Будемо шукати.
Опа! І гарне щось таке. От дивіться. Ух ти, йолки! Оце розмір. О, подивіться. Подивіться. Подивіться на мікроба, який лупанув. Оце, блін, апаратіще. Клас. Клас. Ви бачите, який красень довбанув. Просто. Невеличкий. Я таких окунів, друзі, не ловив вже дуже давно. Дуже давно. Оп! Знову була покльовка. Ой! Бачите, є ударчики. Да. З першої ж лунки. Тільки ми сюди. Ну, з другої. В першої я зачепився дуже. Да, все неоднозначно. Мормишка мовчить. Бачите, з першої проводки не бере. Треба робити декілька проводок. Це риба є, але дуже така, дуже вона привередлива. Відразу взяв такого класного окуня і все. Більше не хоче. Опа! Непоганий. О! Бач, Сірий? Знайшов.
Причому сразу, на першій же проводці. Я думав, буде роздача. А роздачі нема. Середня глибина. А! Була покльовочка. Да. Який окунь. Вредний. Більше не хоче. Більше не хоче. Зараз тут поряд спробуємо. Опа! О, гарний, гарний, гарний. Гарний, друзі. Дотягнути його би. Ось. Ох, красавчик. Ось, ви бачите. Бачите, який знайшов. Трошки знайшов. Тут все дуже-дуже непросто оказалося. Треба і знайти, і підібрати мормишку. Ну, багато всяких умов. О! О, цей же поменше. Але теж так, більш-менш. Що цікаво, бачите, клює на мутній кризі. Ось тут я знаходжу такі п'ятна, де лід непрозорий. Тому що глибина невелика і... Оп! Бачите, як один за другим іде. Перший був найбільший. Як завжди буває, завжди бере перший найбільший. Ну, прикольно, прикольно. Друзі, дуже прошу всіх поставити вподобайку під даним відео. Це для мене дуже важливо. Це безпосередньо впливає на кількість переглядів. Так що буду вам вдячний.
Та що ж таке? Ось тут торкається, но засікти поки не можу я її. О! Хороший, друзі. Вон, дивіться, дивіться, вудка. Вудка що творить. О! Ну, не такий то він і здоровенний, але супротив дав гарний. Активний пошук дає результат. Набагато з одної лунки поймати не вдається. Друзі, хапанув окунчик. Опа! Непоганий, непоганий. О, дивіться, який. Чіпляється латаття на дні, ну, через лід видно їх. Ну Бачите, йде латаття, і ми між цим лататтям б'ємо по лунки. Але там, де прозорий лід, він може клюнути, але з меншою вирогідністю. А там, де білий, такий мутний, там він клює більш впевненіше. Більш впевнено. Маленького поймав. Зміна мормишки дала результат, но рибка мілкувата. Оп! О! Я теж піймав. Та може він просто починає брати. Оп! Високо, зійшов. Зійшов в лунки. Оп! Високо, високо бере. О, покраще трошки. Ось. Є окунчик. Останні дві покльовки дуже високо. Піднімається за мормишкою. Спробуємо просто провести не з дна, просто вище. Може, він вище стоїть? Кстати, можна було би спробувати з докормом мотиля. Це часто дуже сильно працює.
Ух ти! Загнув як, а? А сам маленький. Все високо. Ну коли довго на лунці сидиш, так я же кажу, що основне це знайти. Ці всі суперпроводки це таке. Основне це знайти. А тут бровки нема. Поки що. Зато є якась цепа. Трава чи що це таке? Оп! Непоганий, непоганий. Да. Валить. Ох і валить. О, засік. З третьої проводочки. Вже йдуть нам допомагати. Какие-то в основном матросики. Хотя, о, нічого подобного. От бачите, воно якось в переміжку. В переміжку гарний з негарним. І буває ж таке. О! О, гарний, гарний. А ні. <laughs> А що ж він так тягав? Бачите, в цій частині покльовок більше, але окуня багато меншого по розміру.
Багато покльовок вище. Це у відлигу часто так, що окунь бере, риба стоїть. Ну, чи стоїть він вище, чи він супроводжує мормишку. Важко сказати. Однозначно. Перейшов я в район, де на балансирчик в мене зранку був крупняк. Буду зараз тут пробувати. Хочеться піймати крупного. Була гарна покльовочка, но не засік я окуня. Досить високо. О, ну не дуже великий, но тим не менш. Тим не менш взяв. Цікава риболовля сьогодні. Роздачі такої ніякої немає, але приходиться підбирати, не на будь-яку мормишку клює, шукати його треба постійно. То він бере біля дна, то вище. Ну, цікаво. Така творча риболовля. Якщо б ми на цьому місці б зранку приїхали, це було б, мабуть, більш цікаво. Ну, вже коли приїхали, тоді приїхали. Оп. Ну, такий середній окунь клює. Не такий, як я планував. Не по 400 грамів. Да, ну це я піймав монстра. Ну, так він нас порадував, і ми вже подумали, що зараз такі будуть ловитися один за одним, а він оказався один. На жаль. Ну, щось якось підбиває так. Ще таке спостереження, що краще клює там, де приямочки.
Ну, тут всюди глибина така 1,5-2. Але там, де трошки глибше, буквально на там, може, 30-40 сантиметрів, там стоїть окушок. А там, де мілячки, там нема. Ну це так, як на Київському водосховищі, там теж так часто буває. В приямках стоїть окунь. Це коли обширні міляки, і на цих міляках окунь забивається в приямочки. Не бере, крупний не бере, бачите. Він точно тут є, но брати не хоче. Так, ну що, друзі, подивимося на наш улов. Що нам вдалося сьогодні піймати. Ну, добре. Ось, друзі, ось такий улов сьогодні. Ну, рибалочка трудова, але цікава. Так що будемо вже збиратися, вже вечоріє. Навіть не знаю, коли наступного разу вдасться вийти на лід, тому що передають довготривалу відлигу. Все одно задоволення отримано. Будемо ловити спінінгом, нічого страшного немає. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково залишайте коментарі. Всього найкращого, до нових зустрічей.